Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Мороза нема, але зранку такий невеличкий сніг проходив. Зараз десь плюс 5, передають далі буде менше, десь до нуля може. Тому одягну, бачите, зимовий свій костюм. Зараз хочу перевірити, <laughs> що клює, чи клює зараз тут, чи ні. От, ну, зайшов, дивлюсь, рибачки на місці сидять, половлюють. От, і доволі так непогано плотвичка є і в хороші такі розміри, ну і маленькі присутні. Ну і ми зараз спробуємо. А ви приймайте участь в конкурсі, пишіть коментарі під відео та отримайте кошти на наживку на прикормку. А ті, хто дивиться відео до кінця, пишіть, скільки було риби, і якщо ваш коментар переможе, от, то ви отримаєте ще додатково кошти на наживку на прикормку. Все. Приймайте участь і перемагайте, а я буду розкладуватися. Так. Справа. Сядемо. Так, є. Бачите. Ну що ж, бачите, я вже на місці. Зараз треба набрати воду і домішати прикормку. Так, відро я собі не купив, тому буду в білому. Так, ловити буду сьогодні опариш, і ще є вим'я. От, і з прикормки RealFish, ось така, бачите, темненька, це шоколад. Ну, не знаю, хочу перевірити, чи буде на таку вона клювати. У мене залишилося ще коли по лящу ходив. От. Ну, жить, тому спробую. А ось і на неї буде теж. Ну, сьогодні класна погодка. Таке, бачите, тихо, ні вітру нема, нічого, ні морозу. Так і не скажеш, що зима, осінь. Так, додаємо. Зараз буду ловити на пружинки, тому треба таке зробити не дуже розсипчасте, щоб добре ліпилось. А RealFish така, що любить водичку. Зараз ми. Так. От перше зволоження, зараз нехай постоїть. А, вода холодна, руки не фарбує, як я вже й казав. От, класно. Бачите, яка. Попробуємо на солодке. Ну що ж, лося ми вже поставили. От, рибачити, мабуть, сьогодні буду тільки на один фідер. Місця, самі бачите, мало. Якщо один, то це, звісно, що скаутик 3,6.
От, Скаут 3,6, тест до 100 грам. От, і в мене там катушечка з новим шнуром. Коротше, буде топчик. Зараз розлажу. Коли погодка не для рибака, то значить рибка буде клювати. Клас. Тепер достаємо катушечку. Ні, акуму я переложив. Тут у мене, бачите, Shimano і Кастмастер. Переложив інший. Ось такий, бачите, він твердий. От. Ось, бачите. Акума. Я казав, що вона 5000, а вона 5,5. І це вже я зрозумів, коли наматував сюди шнур. Зрозумів, що вона більша шпуля. 5,5 тисяч. Отак от. Гарний. Так. Зараз ми сюди. Віталя вим'я залишав мені. Фарбоване, не фарбоване. І опариш. Ну, опариш не давніший. О, і кастер є. Та, коротше, щось буде. Бачите, буду на ось таку пружинку. Пробую один гачок вим'я експериментувати. Може буде хороша така. А туди опариш. Опариш теж буде нормальним таким пучком.
В смысле, дать вымя тебе?
Прям хорошо.
Сереж, вымя дать? Ну, подсыпи, не помешает маленький.
Такий хороший. Що ж, все, я вже додав і прикормки. Коротше, ось така штука виходить. Перший закид.
Ну вот и получается, что когда сухая, она уже соль не берет. Тогда побоялась. А, это да, вот это.
Сун, не кормили тебе, да, ще? Сірко.
Да кормили уже, но он что-то не
<laughs> Ну що ж, все, закинув пружинку. Я ще взагалі хотів спробувати спінінг, щоб на спінінг кидати, як воно буде. О, так, знаєте, трішечки так підкручувати, і вона кидала. От, ну, маловато місця, не вийде. Ну ладно, вже будемо якось так. Нацепив два опариша і одне вим'я. Ну, на вим'я як не ставлю. Якщо вона не сильно активна, то може і не буде. Да. Ну, клювало, бачите. Посклювало, вим'я не хоче. Так, вирішив і другий закинути. Тут в мене дикоївський гачок. Ось, бачите, восьмий номер. Повідець 0,16. Десь сантиметрів 30. Ну, стопік, все як завжди. Зараз покажу. Ось така годівничка на 70 грам. Ось такий інлайн, бачите, звичайний карабінчик. Все, пробуємо. Так, недалечко.
Да, уже давно забыл.
І фідерок. Зараз перезакину. Перезакинемо цю. Зараз добавлю, друзі, ось такої чесничка зеленого прикормки. Це покльовка на фідер. Опа. Так, вроді би щось є. А ну. Там теж шнур провис. Щось якось легко йде. Ага. Ну була покльовка. Була і загула, бачите, обірвало. От зараза. <laughs> Швидко перев'язав. Бачите, такий овнеровський поставив, це восьмерочка. І повідець теж довгенький. Взяв, покльовка була. На низ він опять опариш. І хороша була покльовка, це ж треба було обірвати так мені. Так, костерочок теж додаємо, бачите. О, все. І тепер прикормку з чесночком візьму. Добавим трішечки різкості. О! Кажу, може і за бровки десь перетерло. Це ще минулий повідець у мене той, що був. Так, ну що ж, не холодно, тепло. Пробуємо вже 2 години. Пізненько, звісно, я прийшов, треба було раніше. Ну нічого. Опа, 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 опа.
Ну,
Опа, є, друзі, є.
практически куда хотел.
О.
Хочу. Так, километр.
Так.
Да, переворачиваешь, пальцем держишь, нормально.
Іде щось. Іде, друзі, іде. Ну, розмір, звісно, такий собі, но перша є. Опариш.
Не активно она клюет, конечно. Заряд пошла.
Бачите, і тут зачепив її. Ну, на дальній дистанції не хоче клювати. Тут ближньо, тільки що зловив на неї. Ну, ось бачите вам, зима. <laughs> Зимовий фідерок.
Она так была.
Ого, блін, оце да! О, пісок в катушку, блін, оце хорош.
А то другой раз вот так вот клюет, идет как?
Оце хороша, друзі. Прям така батоньєра, дивіться.
Прямо сюда. Пальцем держишь, переворачиваешь наоборот.
О!
И пальцем слушаешь, вот пальцем держишь.
От ось це вона вже, друзі.
И потом пальцем туда-сюда, ты слышишь, как она ходит, вот она не цепанула.
За якою ми їхали. Дивіться, яка.
И
А, жадібна яка.
рукоятка, и Да, это туда, куда ты хочешь так.
Є.
Конец я.
Ну що ж, оце вже більш-менш такі розміри. Перезакинув. Зараз треба, мабуть, і пружинку перезакинути
Так, я не понял.
поближче. Вона, я так поняв, що взагалі близько тут знаходиться прям.
Ну да, она сильно далеко, то есть ни разу не рядом.
Ні, вона там і далі є, але вона клювати не хоче. А оце, що ближче сюди підходить, от вона вже хоче клювати. Чого не тронуло? Ну це опять, треба ще ближче кидати. Ближче, ближче, ближче. Прямо все. Не знаю, метрів 20. Десь ось все, може, десь отак от. Я навіть сьогодні не кліпсуюся, поки я ще знайду її. Ну, я думаю, це ще що води так мало, оце вона.
Не дают сегодня, но уже она упала.
Тут же ж така риба, вона, блін, привикла вже без течення. Вона розуміє, що коли течення, то буде жратва. І от якщо воду не дають, все, вона вже не хоче їсти. Як тільки воду торкнуть, все, в неї сразу автоматично як ото.
Да. Активнее она ловилась. Вчера тоже активнее ловилась.
О!
Позавчера тоже активно ловилась.
Так, вроді би є, друзі. Сьогодні фідерок відпрацьовує.
Что такое ведро
О, дивіться, яка
работает на течении хорошо. Не так работает.
красиво засіклася. На сушечку. О. Бачите.
И там вот это ведро я не положил. Я думал, что я там тяну, а там вчера там.
Пум-пум-пум. Так. На ту ж точечку вже можна, в принципі, і кліпсуватися. Тут. Ось дивіться, така штука, щоб типу воно спливало, да.
Это с бутылки. Стоп, а ну что, что я перекрутил.
Вона перекрутилася у вас, да?
Вот она там
А, отак от. О, це просто з бутилки вирізано, бачите? І все, і вона тоді не так зачіпає. Ну, тобто піднімає саму пружинку. Дивіться, як дивіться, дивіться, тук-тук-тук.
именно для лесозавода ДЦ.
Опа!
Там я уже устал обрываться. Вот это бы оно там работало хорошо.
Ну там, да. Я згоден.
Там сразу подорвал, только подсекнул и сразу тянешь. Вот перекат кричит, блин, вот этот. Еще на нем за все и цепляет.
Так, що це якась маленька чи нічого взагалі нема. Блін, а клювала.
Вот он перекаты.
А клювала. Так, зараз. Бачите, все склювало.
Не всегда ловится.
Перезакинув. А там уже клювало ще.
Не могу я вот так сидеть, чтобы напротив.
Підтягнув.
Мне надо, чтобы удилище сбоку было.
Опа, о, є. Вроде. Наконец-то дуплети. Ну, це такі малі.
Подошла что-то видимо.
Маленька. Але розмір такий котячий.
Да что, нормально так.
Де? Нема? Кс-кс. Вийшов уже, да? Ладно. Так от, червоненького. Так, є.
Вот тут и есть.
<laughs> Дивіться, а вже не клює. А тільки що і ліва, і права.
Да.
Блін, щас, щас. Опа, о, іди сюди, є. А, за бровку, да?
Ну, ты там оборвался тоже, да.
А, ні, вийшла, вийшла. Вийшла. <laughs>
Я тут цепанул.
Тут просто що бровка, там клює. Так, щось непонятно, чи осталася вона, чи це я вже тільки цю тяну. Ні, є рибка, є рибка. О, бачите? Діло пішло.
Ты понял, да? Вот куда ты направляешь
Дивіться, клас.
конец, туда она и должна лететь, в принципе.
Так. Все, перезакинули, чекаємо, може, рибка вже підходить. А ви ставте лайки.
Одну ставить.
От така, бачите, невеличка. О, пружинка. Пружинка, пружинка. Ого.
Ну,
О, друзі, є, є. І це вже щось.
воно уже работает. Хорошая.
Та щось похоже, не знаю, або щось тяну.
Ну, там, может быть, две штуки там туда еще затянет.
Ні, це ж чувствительний такий фідерок. Воно тут.
Не, ну, слона тянет в другой раз. Она там не столько рыбок,
Ну така, бачите, ладошечна.
только упирается, блин.
Ладошечна. На, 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 на. Ти так тільки їси, да? А, йди. Це, мабуть, воду.
Там надо грузик чуть-чуть.
Оп-оп-оп-оп.
Она потонула, она плавает.
Опа. Щось є, є. Так, я себе піймав чи ні?
Ну, ты понял, грузик на это.
Мабуть, себе тяну, да?
На лодку, где начинает.
А ні. Пройшов, да. Рибка є, друзі. Дивіться. Пум.
Да рукой не трогай, я буду сейчас вот так.
Тут не то, тут склювало, тут така, бачите.
Ну да, почему железо. Ну, сейчас потянуть не надо. Ну, если не так будет.
Вона не з'їм.
Вот эта машина, видишь, На берегу. Она сейчас смотрит туда, как левее машина. Да?
Угу.
Сейчас работе левой рукой, да? Ну так, правой рукой много, мало кто крутит. Ты рыба пошла по.
Да, і рибка йде. Зимова. Уже зимова рибка. Дивіться, як опять заглотнула. Мощно. Так, короче, друзі, зацеп. Знову зацеп. Та сама штука. Придеться рвати. Да, один крючок обірвав.
Ну что такое? Ну это же лучше, чем все.
Я його переламав, друзі.
Я вибачаюсь, а то, что у вас снасть сама на чем? На леске, да? Мана ловит на ничего хитрого.
Ось, бачите, обірвав, обламав гачок.
Ломал.
<laughs> Оце да, бачите, ну шнур не порвався. Гачок. Це взагалі клювало. Без покльовки, можна сказати. Що я люблю? На фідер один гачок, все, ніяких тобі зацепів, чотенько буде.
Ну, ну это потому что
Тільки підіграю чуть-чуть і сразу клюне. Так, ну вроде би є щось.
рассчитывал.
Тільки бровку ту. Ага, да, друзі, є. І така непогана. Дивіться, є.
Значит,
Да, з такою зимою можна ще ловити і ловити.
давай.
Воно де риба.
Поводок.
Так, перезакинув. Фідерок зараз підтягну. Опа, є, друзі. Трішечки кота підкормимо. <laughs> Ну, не холодно. Тепло. Мабуть, я думаю, і зараз плюс 5. Друзі, йде.
Это нормально.
Ось все, бачите. Розмір, звісно, невеликий, батонів нема, ну.
Ну, уже пришел.
І така непогана. Дивіться, є. Так. На тобі, кс-кс. Невеличко. І тут ще без покльовки. Котяча. Дивіться. Там прийшов на. Ну що ж, стемніло і реально кльов вообще гірший, як будто обрізало. От, навіть і не знаю, чи буде воно клювати. Ну, ось рибаки кажуть, що і вчора так теж було. Якось так. Але риба покльовує, самі бачили. От. Може, звісно, вона зараз теж змістилася. Ну, от я дивлюсь на воду, видно, що гуляє рибка. Але ж вона може зверху бути, а так не клює. Ну, ще трішки посижу, подивлюся, що зміниться. Так, пружинка, пружинка, друзі. Ну, таке щось неуверене, мабуть. Ого. Пружинка в мене підбита, два гачка тільки залишилось. Так, так, так. Опа, є. Є, друзі. Одна, но є. Ну, така. Хотілося б більше, ну є, що є. Ну що, щось спаскудився, <laughs> я б сказав би, кльов не хоче. Там пару раз дибнуло і все. Зараз вам покажу, скільки наловив. Ось дивіться, от, є і хорошенька така. От, але небагато. Ну, я ж приїхав вже, можна сказати, свинячий голос. От, ну, трішки підловив. Все, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас там з кльовом. Ну, чекайте нове відео. Пока-пока.